Учениця дев'ятого класу Рівненського ліцею «Елітар» Костюшок Кароліна, гумореска, дочка і невістка. Мати Федора із кумою пере сорочки і розказує, чую, що вчора повернулась вона від дочки. Ох. Ну то як там же ваша Маруся? Чи щаслива, питає кума? Просіяла ще більше матуся, щасливішої в світі нема. Три кімнати у центрі столиці, в вікнах тюль і капрон над дверима. Поміняла вже дві робітниці, щоб трусили їй килими. Догляда, як паву голубить, муженьок її, Петя, наш зять. Ну до того шанує і любить, ще і слів не знайду розказать. На роботу ходила спочатку, а тепер не пустив, натягнув їй біленькі перчатки, щоб гляділа себе лиш весь вік. Пораненьку Маруся ще в ліжку. Подбає Петя про все, покладе коло ліжка їй книжку, потім чай з молоком принесе, поцілує і на службу іде. І по правді кумо вам скажу, надивилась на ту їхню дружбу і радію, весела ходжу. Скоро буде у них і машина. Похвалилась, щаслива без меж. А кума й пита, ну а Василя ви одвідали теж? Як він там, як невістка Катруся, як онук, а чи два уже мо? Посмутніло зітхнула матуся. Ой, не питайте ви краще, кумо, не живе він, а мучиться, бачу, вліз, <laughs> як у яму теля. Оженився і таку взяв ледачу, що до сліз. Мені жаль Василя. На роботу сам ходить, а молодиць вдома лишив, щоб спала весь день. Ще й наняв їй дурній робітницю. Все Василь, а вона ні талень. Накупив килимів їй і плюшу, в куток телевізору мостив. Не невістка, а камінь на душу. Пропаде з нею бідний синок. Загнуздала і держить за віжки. А він же любить, тюхтій і везе. Вже до того дожився, що зранку у ліжко чай з молоком їй несе. І ночами і днями журюся. Дуже тяжко це. Вірте мені. Тую радість і горе матусі слухав я, сидячи на човні, шелестів щось вітерець в очереті, ніби промовляв думку мою. Мабуть, мати, зятька її Петі, теж так любить невістку свою.